Отже, вітаю, діти, колеги. Сьогодні ми з вами подивимося на макет нашого кабінету безпеки, який наразі вже функціонує в нашій гімназії, проте нема межі вдосконалення цього проєкту. Ми зараз побачимо три де-модель, яка вже майже відтворена нами у реальному житті, проте, звісно, що є над чим працювати. Отже, кабінет безпеки нашої гімназії включає в себе певне зонування. Це п'ять робочих зон: зона домедичної допомоги, зона безпеки життєдіяльності учня, зона мінної безпеки, зона психологічного розвитку, а також ігрова зона для діточок. Зрозуміло, що зона мінної безпеки має бути обладнана інформаційними плакатами та оглядовими матеріалами з можливістю інтерактивних занять, всіляких ситуаційних квестів, практичних занять. Ігрова зона у нас оснащена розмальовками, книгами, іграшками різної направленості, спортивним інвентарем, мольбертом та м'яким килимом. Зона домедичної допомоги оформлена магнітною дошкою, манекеном для відпрацювання техніки домедичної допомоги, інформаційними плакатами, а також засобами першої допомоги. Зона безпеки життєдіяльності учня оформлена інформаційними плакатами та місцями для відкритих уроків. Зона психологічного розвитку відокремлена ширмами для роботи практичного психолога один на один з учнями, а також проведення групових занять. Хочемо відзначити, що наш кабінет безпеки знаходиться у пристройці поруч із евакуаційним виходом в найпростіше укриття, тож є достатньо безпечним для проведення в ньому занять. І, власне, те, як виглядає кабінет безпеки на даний час, можете порівняти нашу модель, а також реальний кабінет.